Добрий вечір, дорогі друзі. Мене звати Світлана Алещенко, я старший директор бюро ERSAĞ Україна 2. Сьогодні 2 жовтня 2023 року. Розпочинаємо наш вебінар по новинках компанії ERSAĞ. Це є біодобавка БАД номер 3 і БАД номер 4. Так, поділюся з вами екранчиком. Як виглядає ця упаковочка, який код 4026. Так, значить, компанія самостійно вирощує і виробляє на власній фабриці продукцію і біодобавки. Компанія має дуже великі зобов'язання. Це виробництво і постійний зріст сировини. А це абсолютно, зовсім не просто. Якщо компанія випустила БАД номер 1 і номер 2 від залежності, то БАД номер 3 і номер 4 може бути для любої людини. Основна проблема в житті нашому, взагалі, особливо зараз, це стрес, це страх, це життєві всякі ситуації, життєві проблеми. І це все дає людині великий стрес. Для того, щоб позбутися від причин страху і стресу, потрібно використовувати БАД номер 3 і БАД номер 4. Що входить, містить? Тут на баночці видно, так, прописано, але ми з вами зараз трошечки це ширше все розглянемо. Значить, у БАД номер 3 входить гармала звичайна, називається узерлік. Якщо нам десь попадається ця назва, можливо, так і буде написано на баночці, так і воно і лишиться, так, щоб ми розуміли, що це є гармала звичайна. Потім входить артишок, гінго білоба і сарикантарон, наш звіробій. Це все є екстракти. От все, що входить в одну капсулу, позбавляє від стресу. Зверобій і гармала саме це роблять. Гінго білоба для хорошої пам'яті і нервової системи, щоб вона функціонувала і правильно працювала. Лаванда і гінго білоба допомагає краще засвоювати інформацію. Рослини допомагають позбутися від стресу і набагато краще буде працювати наш мозок. Саме гармала звичайна допомагає роботі кровообігу в головному мозку. Коли працює добре кровообіг, то висіються всі інші проблеми з мозку. Також гармала звичайна допомагає для кісток людини. Це дуже цікаво.
Ну і продукт номер 3, як рекомендується? Він рекомендується вже від 11 років. Покращує пам'ять і мозкові дії. Також гарно працює від астми і бронхіту. Також від грибкових інфекцій саме допомагає гармала звичайна, що входить її, напевно, саме більше, тому що вона йде на першому місці, так, у списку. Ті хворі, які використовують ліки від наркотиків, і ці ліки приводять до безсоння. От є такі пацієнти. А рослина якраз їм допоможе від безсонниці, від безсоння. Також допомагає від хворіб шлунку і хронічних хворіб легенів. Наскільки потужний цей БАД і наскільки потужна ця <clears throat> гармала. Якщо є хронічні якісь захворювання з легенями, компанія не рекомендує вживати цей продукт, тому що це є хронічне, так? Тут вже лікарі мають справлятися з цим. В склад входить рослина артишок. Що вона робить? Вона допомагає при низькому залізі і анемії в організмі. Якщо є хімічні речовини в організмі, артишок так само допомагає їх, вичищує, викидає з організму. Також в організмі можуть накопичуватися непотрібні речовини, і організм має позбутися. Артишок в цьому все почистить і все нам допоможе. Він має багато клітковини, тому допомагає засвоювати їжу, і шлунок гарно починає працювати. Ось такий чудовий у нас артишок. Далі, гінкго білоба допомагає при хворобі Альцгеймера, це пов'язано з пам'яттю. І також допомагає при алергічних хворобах, при астмі і бронхіті. Ну, от просто дуже добре допомагає саме гінкго білоба. Насичене вітамінами, корисне для очей, для зору людини. З віком порушується зір, і він якраз допомагає у цьому. Так, от гінкго білоба дуже гарно з цим працює. Також вушним відділам допомагає добре. Так? От все, що входить в номер 3, в цю баночку, допомагає людині діяти. Так, в мене є там наступний слайд. Ага, не в ту сторону. Допомагає людині діяти. Так? <clears throat> Саме звіробій, який входить у склад, він від стресу, загоює рани так само на шкірі. Якщо є якась там ранка, так, дуже добре взагалі пропити звіробій. Ну, ми це знаємо, що звіробій – це від 99 хворіб він. Звіробій збільшує мелатонін, це добрий сон, і він дуже добре сприяє сну. Якщо є дитина неуважна, то з продуктом номер 3 вона стає більш уважною, сконцентрованою. І особливо цей БАД номер 3 підходить для гіперактивних дітей. Є такі діти, коли дитина гіперактивна, вона вже не так засвоює інформацію, вона з'їжджає в науці, в учобі, тобто їй все гірше дається і вона не може сидіти на місці. І саме поступово так от працює цей продукт, що поступово дитина приходить от в норму, тобто вона більш така спокійна стає, більш сконцентрована і, звичайно, покращується в неї вже і навчання. Ну, сам звіробій – це є 100% натуральний антидепресант, от він входить в склад, так? Також компанія пояснює, що гінкго білоба і звіробій, які входить в склад, дуже добре при хворобі Паркінсона, приводить нервову систему в норму. Всі проблеми, які пов'язані з мозком, це шизофренія і Паркінсон. От саме при Паркінсоні номер 3, а при шизофренії рекомендує компанія більше використовувати БАД номер 4. В мене є картинка цього БАДу номер 4, я пізніше її покажу. Значить, як треба вживати? Тут написано, так, по 2 капсули. Ранок, вечір на порожній шлунок приймати, як і всі БАДи, які ми з вами приймаємо, як ми звикли. Ну і ще раз, БАД номер 3 допомагає організму дуже добре. Особливо після прийому побачити, що покращився сон і стало більше енергії. Ну, тобто є відразу результат, так? Ну, як каже компанія, що взагалі ви тиждень проп'єте і ви вже відчуєте колосальні зміни, покращення. Може таке бути, що людина п'є на ніч і вона от все одно якби не спить добре, так? То можна навіть вдень приймати одну капсулу. От ви вже по собі будете бачити і розуміти, чи вам на ніч випити, чи вам випити ранком і вдень. Вже будете бачити, як ваш організм буде на це реагувати. <clears throat> Є таке зауваження, якщо людина приймає важкі антидепресанти або психотропні ліки, треба обов'язково порадитися з лікарем, чи можна їй, тобто спитати людини, для чого вона купляє цей продукт номер 3, продукт номер 4, не просто продати, а дійсно спитати. Невірно радити замість ліків так само пити, і взагалі ні в якому разі компанія наголошує, це робити не можна. Ми не лікуємо, ми тільки допомагаємо людині одужати, так, і більш кращий стан отримати. Ну і так, ще раз повторимо, так, в склад номер 3 входить лаванда, гінкго білоба, звіробій і оцей узерлев. <laughs> Це гармала звичайна. Вже ми виставляли інформацію в групі, ви вже почитали, але все ж таки навчання компанія все одно з нами проводить і буде проводити часто. Що саме цей БАД номер 3, його функція, він допомагає кровообігу в організмі. При варикозі проблеми з венами рекомендуємо. Тобто компанія рекомендує, можемо ми так само рекомендувати людині, коли в неї є варикоз. Дуже добре допомагає. Якщо є високий тиск, то треба уважно приймати БАД номер 3 і БАД номер 4. Якщо людина має хронічний тиск високий і приймає ліки у великих дозах, то БАД номер 3 може ще більше збільшити тиск. Ну, три знаки оклику, уважно, так? Тому у кого є високий тиск, склад ми знаємо, що входить, можна порадитися з лікарем, людина має порадитися, можна прямо от картинку цю вислати, так, скільки міліграм, тому що лікар має це все подивитися, вони знають прекрасно ці всі продукти, розуміють. Тут саме більше, так як я сказала на початку, гармали, звичайно, аж 560 міліграм. Вона дійсно круто працює. От все, що я вище сказала про неї, це заслуга більшості БАДу номер 3, її заслуга. Так, і такі застереження. Якщо у людини запланована операція, то за місяць, за півтора навіть припинити пити цей БАД. Чому? Тому що він сприяє і покращує кровообіг. Далі, наступний продукт. Ну, я вже заказала, я вже чекаю з нетерпінням, і я знаю, для чого я купила цей БАД собі. І Обов'язково поділюся, потім залишу свій відгук. Друзі, дуже прошу вас залишати свої відгуки. Ви просто не уявляєте, в якій кількості мені телефонують партнери, лідери, бронзові лідери і діляться своїми напрацюваннями, своїми відгуками, що їм допомогло, от такими величезними очима, там просто стільки радощів. Я дуже прошу, це все добре, мене це мотивує, <laughs> дякую. Я купляю продукції багато, не один і не два, і не три замовлення, суто для себе роблю, для своєї сім'ї, але це потрібно не тільки мені. Я вам дуже вдячна, що ви не мовчите, але ще більш будемо всі ми вдячні, якщо будемо залишати свої відгуки у групах. Для цього вони і створені. Пригадайте свої перші такі, напевно, коли тільки долучилися до групи, що ви робили? Ви що шукали? Звичайно, відгук. А що люди кажуть? Тому що ми завжди цікавимося. Нам потрібно, щоб хтось щось порекомендував, хтось поділився своїм життєвим напрацюванням. Ну, ніхто не каже, що 100% так буде у когось, але людина принаймні вже розуміє, що це працює і це допомагає. Дуже-дуже велике прохання. Домовились? От зараз є в нас скільки людей? Учасників я не бачу. Бачу 43 людини. 43 відгуки. Завтра я так само залишу відгук. Я щось знайду, хоча я відео записувала в суботу, як я спалила свою кастрюльку, так, як гречка причепилася, і за хвилину вже вона була ідеально чиста. Ну, там просто жах був, вся вода википіла. А я розмовляла з директором бюро 4, і ми спілкувалися. Ось так, тут або бізнес, або кухня, інакше, хоча і на кухні сижу. Окей, добре, продовжуємо. Тобто домовилися, так? Завтра у нас є аж 43 відгуки. Завтра чати наші взірвуться. Це дуже круто. Я думаю, що ми з вами домовилися. Так, продукт номер 4. Дуже корисний при шизофренії. Сюди входить лаванда, кошачий кіготь і гармала звичайна. Так, що тут на першому місці? Важко щось побачити, правда? Добре. <clears throat> Будемо довіряти інформації, яку дала компанія. Так, ну про лаванди, про гармалу ми вже з вами говорили. Тепер про кошачий кіготь. Так, допомагає рівновазі нашого сну. Ось, будь ласка. При стресі допомагає цілому організму. Якщо довший час спостерігається стрес, то саме кошачий кіготь допомагає стати більш спокійним і нервова система приходить до ладу.
Завдяки йому всі хвороби, пов'язані з екземами на фоні стресу, допомагає позбутися саме кошачий кіготь. От часом рекомендують наші вже такі професіонали, люди, які БАДами займаються по більше як 20 років, деякі біодобавки. Думаю, ну кошачий кіготь, ну думаю, ну як? А в нього такий широкий спектр дій, бачите, що насправді він дуже-дуже потрібний не тільки при хворобі, не тільки при застуді, а саме іще й при стресі. І коли є екзема. Ну, екзема, це зрозуміло, так, вона на фоні стресу. При стресі також людина може мати підвищений тиск, тому це дуже негативно впливає на здоров'я людини. Позбувається людина стресу, і тиск приходить у норму. Це якщо тиск, та, на фоні стресу. Також цей БАД допомагає в гормоні щастя. Ми спокійні і нема безсоння. Чудово. Значить, проводили досліди не тільки на дорослих, але і на молодшого віку, так? Людях, на дітях. У гіперактивних дітей це проблема. І коли приймаємо БАД номер 4, поступово проходить ця гіперактивність у дитини. Так само, ну, бо тут є міст, входять такі БАД входить, да, така рослина, екстракт рослини. Сюди входить валеріана. Вона також допомагає суглобам, хвороби у м'язах, болі в ногах, валеріана допоможе дуже добре. Також вона справляється з жіночими проблемами, може вирішити і зняти жіночий біль. От, будь ласка, БАД номер 4, це можна сказати, що це є і жіночий БАД. Що може бути для людини негативним в цьому випадку, якщо вона невчасно приймає БАД номер 3 і БАД номер 4? 100% інформація від компанії, потрібно приймати 3 місяці поспіль, обов'язково. Тоді цей результат зафіксується. Потім робимо перерву. За один місяць результату не буде. І відразу перерву робити, як місяць пропили, компанія підкреслює, не можна цього робити. Якщо вже взялися пити, то, будь ласка, пропийте 3 місяці, тому що все, що перелічено було, ну, тобто до цього, так, дійсно у людей є дуже-дуже, у кого є такі великі проблеми, для чого людина починає це пити, то треба пити це довший час. Просто не буде ефекту, от і все. П'ємо так само 2 капсули на день, ранок і вечір. Дітям даємо, звичайно, в 2 рази менше, це є одна капсула від 11 років. Ну і далі.
Менше як 11 років, немає проблем з мозковою функцією, не рекомендуємо приймати. Ну, тобто можна навіть і, напевно, менше як 11 років. Тут же на розгляд батьків. Якщо у вас, от, наприклад, запитають, да, тут всі є такі складники, компанія пояснює цей момент. Можна пити окремо там зверобій, окремо можна пити кошачі кіготь, ні, нічого подібного. От саме цей баланс, сама ця норма, сама ця доза всіх екстрактів, вона саме і допомагає, і дає саме крутий результат. Окремо приймати воно не буде такого результату, воно просто не спрацює. Тому БАД номер 3 і номер 4 принесе більш користі і буде більш ефективний, якщо пити все окремо. Ну і знову ж таки, приймаючи дану продукцію, різниця відчується нами вже після тижня приймання, тобто дуже гарний ефект. Компанія просить звернути увагу на хвороби людини. Вони різні можуть бути. Може бути навіть алергія на якісь рослини, і тому обов'язково треба запитати у людину, чи немає якоїсь такої реакції, чи, можливо, буде реакція на ці складники. Ну, в принципі, по цьому вже у нас вся інформація по БАДу номер 3 і номер 4. Поки що у нас в Україні немає БАДу номер 4, але ми його, звичайно, що очікуємо, але поки можна пити БАД номер 3. Він для всіх, знову ж таки, підкреслюю. Так? Компанія нам розказує, що має все ж таки зараз випускає 30 біодобавок, це є дуже багато взагалі, але вона не стоїть на місці, далі і далі. І зараз вийде Босфелія. Босфелія у нас вже є, так дивно це чути, але вийде Босфелія нова з іншими рослинами плюс. Також вийде дитячий мультивітамін у рідкій формі. Розробляється він саме зараз, тобто очікуємо для діток мультивітамін. Також скоро компанія випустить вітамін D3. Ну і ще багато інших біодобавок компанія зараз розробляє. Це дуже-дуже круто. Ну і не тільки БАДи, а і контроль ваги, який вже всі очікують, дуже очікують. Як пояснила ми в людей, що одна з директорів регіональних сказала, що вона буде і їсти, і худнути, вона не боїться їсти, тому що вона очікує з нетерпінням цей продукт і дуже надіється на те, що вона почне худнути. Вона в це вірить на 1000%. Не то, що надіється, а вірить.
І було повідомлено, Мевлюде Ханим сказала, що ті люди, які їдуть на великий семінар 3-5 листопада цього року, лідери зможуть спробувати даний продукт. От в який спосіб? Буде запитання від Мевлюде Ханим, і хто надасть відповідь, той спробує цей продукт. Що за запитання, це невідомо. Ну, напевно, щось по продукції, я так думаю. Наскільки ми добре знаємо продукти компанії, так? Ну і приймаючи навіть цей продукт для схуднення, стане кращим імунітет і покращиться життя. В тому плані, що людина буде себе краще почувати. От. На цьому, якби, про біодобавки все. І що ще сказала важливе, я от думала доносити якби кожному окремо, але вирішила сказати це для всіх. Коли ми чуємо про хвороби, завжди говоримо одужати. Люба хвороба може застати людину через стрес, через смуток. Так? Ну, це є дуже такий момент, що ніхто не хоче хворіти і ніхто не чекає цих хвороб, вона просто взяла і прийшла. І це може бути от з кожною людиною, і не тільки БАД номер 3 04 допоможе позбутися від стресу. Ну, якщо людина далека від стресу, то в нього все буде добре. Дай Бог, щоб ми могли себе завжди так тримати в такому більш позитивному ключі. Для цього ми проводимо такі зустрічі, для цього ми зустрічаємося. Ну, і якщо хтось хворіє, то одужуйте, будь ласка, не хворійте. І не забувайте, що у нас дійсно є дуже-дуже гарні, ефективні біодобавки. Так, ну і про компанію дуже круто, мені сподобалося, як вона сказала, що зараз ми можемо все знайти в ERSAG, абсолютно. В ERSAG є успіх, в ERSAG є кар'єра, в ERSAG є також здоров'я. Якщо потрібні гроші, то, будь ласка, можна набагато, ну, от, покращити, збільшити своє благополуччя, свій гаманець навіть збільшити, так скажімо, в рази. Якщо людина до цього поставиться серйозно і її мишлення буде направлено саме на те, щоб працювати і розвивати свій бізнес. Ну, і таке питання було задане. В ERSAG є все, а де є ти? Чи ти є в ERSAG? І якщо ти знаєш своє місце в ERSAG, питання, куди ти приведеш свою команду? Що ти робиш, як ти робиш і куди йде твоя команда?
Ну, компанія пообіцяла збільшувати свої обсяги і пообіцяла, що кожного тижня з бронзовими лідерами буде проводити навчання. Небагато давати інформації, тобто не відразу там декілька, там 4 біодобавки, там 5 біодобавок, а всього там одну-дві біодобавки буде компанія розглядати, буде пояснювати, розказувати, так, пояснювати, що це є, як воно працює, як з ним працювати, як його вживати. Ну і в мене особисто для кожного з вас є таке посилання, прийняти рішення і стати на рівень вище кожному. Який період часу, звичайно, хочеться якнайшвидше, тому що тут є ріст для кожного, як для лідера, так і для бронзового лідера є ріст, так, як стати директором можна, так же і для директора також тут є такий ріст. Ну і для того, звичайно, що, друзі, без презентацій нічого не буде. От, ну, не буде такого, що ви відчуєте. Презентації треба проводити обов'язково. От в суботу ми в Коломиї проводили презентацію, можливо, ви бачили фотографії. Треба ділитися, будь ласка, виставляйте, показуйте. Це людей когось промотивує, хтось сидів, сидів в інтернеті, потім подумав, дивися, там проводять, там проводять. І я також, напевно, піду, зараз хоча б нас там один-двоє. Я все згадую. Мілочка приїхала в Україну, вона була одна. Зараз нас десятки тисяч. Це рішення одної людини. Якщо б вона не прийняла рішення, нічого би не було, ніхто би не знав про ERSAĞ. І не було б у нас такої чудової загадкової продукції. Допоможіть людям, просто допоможіть, зайдіть в їхнє життя, допоможіть їм прийняти рішення. Ну, тобто, змініть їхнє життя, це в наших руках, дати щось добре. Я постійно цим працюю, бажаю кожному так само. І ще хочу таке оголошення зробити. В місті Івано-Франківськ 5 числа на 18 годину буде проводитися презентація за адресою вулиця Височана, 18. Це є бічна Чорновола, наскільки я пригадую. Ну, я Франківськ погано знаю, практично не знаю, але <clears throat> оголошення я всюди вже дала. Якщо треба, я можу ще раз його повторити. Запрошуємо нових людей, приходимо самі, обов'язково, якщо ви можете приїхати з іншого міста, я приїжджаю особисто з іншого міста і запрошую кожного партнера на цю нашу зустріч. Так, друзі, ну, повертаюся до вас. Все, що стосовно питань, то, будь ласка, задавайте питання.
Слухаємо вас. Так, слухаємо вас, Валентина, так.
Дуже з великим нетерпінням чекаю цей продукт для схуднення. Я знаю, що в компанії дуже мудро підходять до розробки всіх продуктів, і можна буде не тільки зменшити вагу, але це точно буде добре для здоров'я. І я подумала, що ми маємо ще продукти, які можуть бути комплексом для схуднення. У нас є креми, є гель для душа, які підтягують фігуру. І якщо це все зробити в комплексі, то можна проводити марафони схуднення. Думаю, будуть дуже круті результати. Кофе є.
Так, у нас кава так само, дякую вам, Валентина, у нас кава так само дає результати, комусь не дає поправлятися, набирати вагу, це дуже класно, і можеш собі дійсно зайвий кусочок якогось з'їсти чогось солоденького, чогось добренького, так?
Так.
Так що так, звичайно, у нас є антицелюлітний крем, якщо ви збираєтеся, от я так практикую, коли я збираюся в будинку наводити порядки, я намащуюся цим кремом, і він тоді набагато краще працює. Або ви знаєте, що ви будете там якусь прогулку маєте, десь будете долати якийсь кілометраж, то так само дуже важливо намаститися нашим антицелюлітним кремом. Він дуже-дуже круто спрацює. Так, якщо це робити, якщо це робити постійно, то результат буде стопроцентним.
Дякую.